Чи замислювались ви коли-небудь, чому нас так приваблюють документальні фільми про злочини? Ми дивимося їх раз на тиждень, а то й частіше, і щоразу ніби занурюємося у темряву людської душі. Що тягне нас туди? Цікавість чи, може, бажання зрозуміти зло, аби в реальному житті вчасно його розпізнати? Чи, можливо, нас просто захоплює напруга, та сама емоція, коли серце б'ється швидше, а ми відчуваємо себе в безпеці, спостерігаючи за небезпекою на екрані. Але є питання, яке не дає спокій: що відбувається з нашою психікою, коли ми постійно чуємо про насильство, страх і смерть? Чи може надлишок таких історій вплинути на нас, зробити нас більш байдужими чи навпаки тривожними? Дехто каже, якщо постійно дивитися на зло, то воно почне дивитися у відповідь. Але чи справді це так? Чи може людина стати вбивцею лише через перегляд кримінальних історій? Ні, зло не народжується з відео чи фільмів, воно народжується всередині, з болю, ненависті та порожнечі. Та все ж, давайте будемо чесними. Коли ми вкотре натискаємо на плей на чергову історію про жорстокість, ми просто хочемо знати, хочемо відчути межу між добром і злом і переконатися, що ми ще по цей бік. То що нас приваблює у світі злочинів? Мабуть, не саме зло, а бажання зрозуміти, як далеко може зайти людина, і чи зможемо ми самі втриматись, якщо колись опинимося на її місці. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про справу, яка шокувала усю Південну Корею у травні 2023 року. Йдеться про Чон Ю Джон, дівчину, чия жорстокість та холоднокровність шокували всю країну. 26 травня 2023 року стало відомо про злочин, який Чон Ю Джон скоїла, керуючись, за її словами, звичайною цікавістю. Вона зізналася, що давно цікавилася темою справжніх злочинів і була фанаткою кримінальних серіалів та детективів. Під час слідства дівчина пояснила, що хотіла зрозуміти, як це вчинити злочин насправді. Її слова викликали шок навіть у звичайних людей, і суспільство почало активно обговорювати вплив медіа, фільмів і трукрайм контенту на свідомість людини.
Суд визнав Чон Юджон винною та 24 листопада 2023 року засудив її до довічного ув'язнення. Ця справа стала однією з найскандальніших у Південній Кореї за останні роки. Вона змусила багатьох замислитись, де проходить межа між цікавістю до злочинних історій і небезпечним захопленням, яке може спотворити сприйняття реальності. У Південній Кореї величезне значення надають освіті. Академічна успішність – це майже культ. Діти з малих років знають, навчання понад усе, а розваги і відпочинок можуть почекати. Хоча до китайської системи, де перед іспитами школярі буквально знемагають від стресу, корейські моделі ще далеко, але тиск на учнів все одно відчутний. Щоб полегшити цей шлях, у Кореї створили спеціальні додатки для пошуку репетиторів. Вони нагадують сайти знайомств, тільки замість пошуку пари батьки шукають викладачів для своєї дитини. У профілях фото, коротка інформація, відгуки учнів і навіть рейтинг. Можна одразу написати вчителю, домовитися про уроки, обрати місце та час занять. Репетиторами часто стають студенти або викладачі, що вже вийшли на пенсію. Ціна залежить від досвіду і відгуків користувачів. Усе просто і зрозуміло. Саме через такий додаток навесні 2023 року мешканка Пусана Юджун шукала викладача англійської мови для своєї доньки-підлітка. Вона переглядала анкети, уважно читаючи описи та коментарі. Зупинялася лише на профілях молодих жінок, не старших за 26 років, із приємною зовнішністю та хорошими відгуками від учнів. Написавши кільком викладачкам, Юджун зав'язувала звичайну розмову. Питала про досвід, стиль навчання, розклад занять. Іноді ненав'язливо уточнювала, чи можна проводити уроки вдома в репетитора. Двоє погодилися на спілкування. Перша викладачка відмовила, адже жила у тісній квартирі, де навіть не було письмового столу. А ось наступна, 26-річна викладачка Кім, відповіла позитивно. Вона погодилась провести урок для підлітка у себе вдома. Тоді ще ніхто не здогадувався, що це рішення стане початком історії, яка згодом шокує всю Корею. 26 травня 2023 року, близько 4 години дня, камери спостереження біля будинку викладачки Кім зафіксували дівчину у шкільній формі. Це була Чон Ю Джон. Насправді, в неї не було ніякої доньки-підлітка, адже самій нещодавно виповнилося лише 24 роки. Вона не шукала репетитора для дитини, а навпаки, вибирала жертву.
Її зовнішність не викликала жодної підозри. Звичайна молода дівчина, така, яку легко можна уявити в бібліотеці або на студентській лекції, але точно не в гучних кримінальних новинах. Саме ця звичайність і зробила її ще більш моторошною. Ймовірно, викладачка Кім теж нічого не запідозрила, вона просто приймала чергову ученицю, готову допомогти їй з англійською. Через годину Юджон вийшла з квартири, спокійна, впевнена, без жодного поспіху. Після цього камери зафіксували її в іншому районі, неподалік від дому, де вона жила разом із дідусем. Відстань між її домом і квартирою Кім становила приблизно 20 хвилин їзди. Саме там, у знайомому районі, вона зайшла до двох різних супермаркетів і зробила кілька покупок, необхідних їй для подальших дій. Її поведінка виглядала спокійною, жодної паніки, жодної метушні. Вона діяла повільно, ніби виконувала звичайні побутові справи. Саме ця холоднокровність потім здивує і слідчих, і звичайних людей, адже склалося враження, що для неї усе це була частина плану, а не щось надзвичайне. 27 травня 2023 року опівночі Юджон знову покинула квартиру викладачки Кім. На ній був одяг, який належав самій Кім, речі, що вона просто взяла з її шафи. У руках велика валіза на колесах. Вона викликала таксі. Коли водій почув адрес, трохи здивувався. Дівчина попросила відвести її не до центру міста, не додому, а до річки, тієї самої, що протікала неподалік її будинку. Корейці часто проводять час біля води, влаштовують пікніки, зустрічають світанки. Тож у цьому проханні спочатку не було нічого дивного. Але місце, яке назвала Юджон, не було парком чи зоною відпочинку. Це був дикий берег, без освітлення і навіть без доріжок. Водій знітився. Йому здавалося дивним те, що дівчина не дозволила допомогти поставити важку валізу у багажник. І коли авто зупинилося біля зазначеної точки, Юджон мовчки вийшла і зникла у темряві, тягнучи валізу за собою. Водій залишився чекати. Він не міг пояснити чому, але щось у його нутрі підказувало – потрібно залишитися. Минуло кілька хвилин. Він встиг докурити сигарету. І раптом у світлі фар знову з'явилася Юджон. Тепер валіза у її руках була помітно легшою.
Вона підійшла до нього і, ніби нічого не сталося, спитала, чи може він відвести її додому. Таксист відчув холод, що пройшов по спині. Він зрозумів, що перед ним та сама дівчина, яку тільки що висадив тут. Його тривога перетворилася на впевненість. Тут щось не так. Він сказав, що в машині нібито невелика поломка і треба трохи почекати, а сам непомітно викликав поліцію. Патруль приїхав досить швидко, і тільки тоді водій зміг видихнути з полегшенням. Весь цей час Юджон стояла поруч спокійна, з абсолютно порожнім поглядом, без жодної емоції на обличчі. Саме цього вечора її історія почала розкриватися, і вже за кілька годин країна дізналася ім'я дівчини, чия холоднокровність шокувала всю Південну Корею. Коли патрульні прибули на місце у ніч 27 травня 2023 року, вони попросили Юджон відкрити валізу, яку вона тримала при собі. Всередині не було нічого, лише на дні виднілися темні сліди крові. Поліцейські поцікавилися, чому її валіза виглядає так дивно. Юджон відповіла спокійно, мовляв, у неї просто критичні дні, тому плями з'явилися так випадково. Але виправдання звучало непереконливо, адже її одяг був абсолютно чистим і ніщо не вказувало на жодні проблеми зі здоров'ям. Патрульні вирішили відвести дівчину в лікарню, щоб переконатися, що з нею все гаразд. Лікарям вистачило кількох хвилин огляду, аби зрозуміти, історія Юджон не має під собою підстав. Тоді вона швидко вигадала інше пояснення, зробивши вигляд, що хвилюється. Дівчина сказала, ніби нещодавно народила дитину, про вагітність якої навіть не підозрювала. За її словами, дитина не вижила, і вона, не знаючи, що робити, винесла тіло до річки. Це пояснення також не витримало критики. Медики провели ультразвукове дослідження, щоби перевірити її слова, але жодних ознак нещодавних пологів або вагітності не було. Версія про раптові пологи виявилася неправдивою, як і попередня історія про випадкову пляму на валізі. Згодом слідчі припустили, що Юджон могла знати про схожі випадки, які нещодавно обговорювалися СМІ, і, можливо, вирішила скористатися ними як прикладом для власного виправдання. Вона захоплювалася true crime історіями і, схоже, спробувала використати цей досвід у реальному житті. Але на цей раз її спокій та вигадані історії не спрацювали. І саме з цього моменту почалося справжнє розслідування, яке поступово розкриває моторошну правду про дії Чон Ю Джон.
Поліція продовжила допит Чон Ю Джон, бо вся ця історія виглядала підозріло. У валізи плями, схожі на кров, дівчина нервує, постійно плутається у своїх поясненнях і з кожною хвилиною все більше заплутується у власній брехні. Коли Юджон зрозуміла, що поліцейські більше не довіряють їй, вона вигадала нову історію. За її словами, коли вона прийшла до викладачки пані Кім, у квартирі вже був якийсь незнайомець, нібито саме він напав на жінку, а потім змусив Юджон допомогти йому позбутися тіла в обмін на власне життя. Ця версія звучала як сюжет фільму, але точно не як реальність, і поліцейські швидко зрозуміли, що все це вигадка. І лише після цього дівчина почала розповідати частину правди. Юджон зізналася, що дійсно шукала викладачку з англійської мови, але не тому, що хотіла вивчати мову, а тому, що соромилася виглядати недоречно серед молодших студентів. Саме тому вона вдягнула шкільну форму, підстригла волосся, щоб виглядати як старшокласниця. Під час занять між нею та Кім виникла суперечка, і тоді, як сказала Юджон, вона просто не стрималась. Пізніше на офіційному допиті дівчина зізналася, вона давно хотіла спробувати, як це – позбавити когось життя. Її намір був заздалегідь спланованим, вона обирала викладачку, готувалась, навіть змінила зовнішність. І саме тому справу Юджон кваліфікували як умисне вбивство, що у Південній Кореї карається найсуворіше. За висновком судмедекспертів, злочин було скоєно 26 травня 2023 року. І хоча більшість таких справ у Кореї залишається анонімними, цього разу влада вирішила оприлюднити ім'я злочинниці. Причина – її поведінка, спокійна та відсторонена. На прес-конференції вона сказала: «Я перепрошую перед сім'єю загиблої, на допиті буду старатися». Її голос звучав рівно, без жодної інтонації. Люди, що дивилися репортаж, були здивовані. Під час слідства з'ясувалося, що Юджон давно цікавилася трукрайм контентом, документальними фільмами та історіями про злочини. Особливо її вразив фільм «Хвачка», де головна героїня вбиває знайому, аби вкрасти її особистість і почати життя спочатку. Поведінка Юджон дивовижно нагадувала сюжет цього фільму. Вона також вдягала речі своєї жертви, намагаючись стати нею. Поліція перевірила її телефон. Це був старий смартфон, давно не оновлений. В історії пошуку лише відео про злочини, жодних дзвінків, жодних повідомлень. Усе життя Юджон провела на самоті. Вона жила з дідусем, Про батьків майже нічого не відомо. Однокласники згадували її як дивну, але спокійну дівчину, завжди окремо від інших. У старших класах вона взагалі перестала спілкуватися з однолітками. Під час перерв ховалася біля вікна, зашторювала свою парту, аби ніхто не бачив. Однокласники намагалися з нею поговорити, але вона відповідала коротко – так або ні. І врешті-решт вона залишилася сама. Ця тиша, самотність і дивна відстороженість тягнулися роками, і, можливо, саме в ній народився той холод, який згодом проявився у страшному вчинку. Після закінчення школи Чон Ю Джон так і не змогла знайти себе. Від 18 до 24 років вона ніде не працювала, не навчалася, не спілкувалася з людьми. Єдина спроба змінити своє життя сталася кілька років тому. Вона надіслала резюме до клубу, який шукав обслуговуючий персонал. У анкеті Юджон написала, що любить бути серед людей і легко знаходить спільну мову з будь-ким. Та коли настала співбесіда, усе виявилося зовсім інакше. На всі запитання вона відповідала коротко, лише так або ні. Її мовчазність, дивна відстороженість та повна відсутність емоцій справили на роботодавців негативне враження. У відділі кадрів її запам'ятали добре, надто вже не збігалося написане резюме з тим, ким вона була насправді. Ба більше, Юджон навіть висунула умови: роботодавець має надати їй житло. Вочевидь, вона дуже хотіла виїхати від дідуся і почати жити окремо. Та зрозуміло, після такої дивної співбесіди її не взяли. Після цього дівчина більше ніколи не намагалася знайти роботу. Усі витрати покривав дідусь, і тому Юджон могла взагалі не виходити з дому. Вона проводила дні у повній ізоляції, практично не спілкуючись із зовнішнім світом. Такі люди у Японії та Кореї мають окреме визначення – хікікоморі. Це ті, хто добровільно закривається від суспільства, уникає будь-яких контактів і живе у своєму маленькому світі. Можливо, колись у житті Юджон сталося щось, що змусило її сховатися від усіх, а може, ця самотність просто поступово поглинула її, і коли реальність стала нестерпною, єдиним способом вийти із неї дівчина обрала злочин. Але навіть якби її план спрацював, навіть якби вона змогла почати все з нуля, чи стала б вона щасливішою? Навряд, бо зрештою, втеча від себе – це лише ілюзія. Ми не можемо змінити власну сутність, просто примірявши чуже життя.
Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.